Ой, пахне грибами і квасолею. <laughs> Воно все там томиться разом, тушкується. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, шеф-кухар, який показує вам, як приготувати правильно, корисно та безпечно продукти в автоклаві. Всім дякую, хто дивиться, хто переглядає наші відео, ті, хто коментують, ті, хто залишають прохання, щоб щось приготувати, який рецепт зробити, на що звернути увагу з тим, що вийшло, що не вийшло. Ми це все перечитуємо, ми це дуже цінуємо і дякуємо вам за зворотній зв'язок. Сьогодні у нас черговий рецепт, який ми готуємо відносно сезонності, а саме, як ви могли помітити, це перші гриби. В когось вони називаються шуширипки, в когось вони називаються сморчки, в когось вони називаються зморшки. Суті практично не міняє, залишається те саме, що це є перші гриби. Ось так вони, можливо, вони не дуже гарні по відношенню, наприклад, до білого, до боровика, до лисичок, але я вас запевняю, вони супер класні, ароматні. Для мене, як для кухаря, це такий невеличкий скарб, коли розпочинається перше тепло. А тому ці грибочки ми використовуємо в ресторані до практично всіх страв, що можна, до піци. І я вам рекомендую приготувати таку небанальну закруточку, а саме квасоля з грибочками. З грибів ми будемо використовувати традиційні печериці або шампіньйони, як їх називають, наші шуширипки, цибуля, морква, біла квасоля, не бандоля, а дрібно така фракційна, і спеції. Будемо це все давати до баночки, викладаємо шарами, будемо грузити в наш автоклав та готувати. Тому, допоки ви підписуєтеся, я розпочну. Перше, що нам потрібно, ми собі підготували наші баночки та будемо нарізати морквочку. Морквочку ми наріжемо ось такими шашками дрібнішими. Щось погане прибираємо в сторону, якщо є чорненьке. І просто нарізаємо. Наші шуширипки або зморшки – це ті перші гриби, які з'являються, коли буквально розпочинається перше сонечко, коли розпочинається перше тепло, і вони дуже хочуть вологи, дуже багато вологи. Вони зазвичай виростають в таких місцях, де дуже багато глини, піску, і їм потрібно вологи. Тобто сонце, дощ. В принципі, мені здається, як і для будь-яких інших грибів, сонечко, дощ, вони максимально сприяють тому, щоб грибочки росли і їх було просто багато. Аналогічно з нашими зморшками. Друге – печерички. Я їх також нарізаю ось такими шматочками. Якщо у вас дуже великі, просто розріжте по половині вздовж і теж нарізайте ось такими дольками. Проте не нарізайте маленькими пластинками, бо вони просто розмокають потім і робляться трішки кашею. Я хочу, щоб все ж таки текстура залишалася.
Так, грибочки маємо, додаємо наші зморшки. Ви ж можете використовувати тільки шапочки, можете низи пустити на засушування, або ж, як і я, використовувати все це. Мені подобається як низ, так і верх цих грибочків. Їх, якщо ви хочете просто обсмажувати, лайфхак вам, їх потрібно обсмажувати на дуже високій температурі. Вони дуже класно поєднуються із м'ясом, можливо, із дичиною. От ми недавно готували вечерю в ресторані, і ми їх подавали з козулею. Просто неймовірно. Я використав черемшу, яка по-своєму дає отакий часниковий запах та смак, інтенсивний насичений смак м'яса і ось цих перших грибів. Просто неймовірно смакує. Обов'язково скуштуйте, спробуйте, а якщо немає змоги, завжди приходьте в ресторани. Ходіть в ресторани, ходіть, бо ми це любимо, кухарі, коли ви ходите в ресторани. Ось. Далі піде наша цибулька. Наріжемо її просто меншими кубиками. Додамо нашої квасолі, щоб воно гарненько було шарами. Якщо ви маєте бажання, ви можете квасолю попередньо замочити в холодній воді, проте у цьому є особливість автоклаву, що воно спрощує процес готування і воно робиться набагато все швидше і не потребує оцих додаткових маніпуляцій. Так, додаємо цибульку. Додаємо знову наших грибів з зморшок. Ось так я гарненько їх поріжу на менші шматочки. Де шапочки ціленькі, я буду їх залишати, я переважно ріжу ножки. Я хочу, щоб шапочка була ціленькою. Зверніть увагу також на те, що при приготуванні квасоля буде збільшуватися в об'ємі, проте гриби вони будуть зменшуватися. І, відповідно, ми не наповнюємо до верху наші баночки, і вони якраз після приготування будуть заповненими. Ось. Так, ну і я думаю, що додаю ще квасолі. Детальна кількість і грамовка буде розписана під описом відео. Так, я гадаю, що буде супер. Ну і будемо додавати наші спеції. Нашими спеціями завжди є щось універсальне, окрім тих рецептів, де ми готуємо якісь автентичні страви. А тому сіль, перець горошком, лавровий листочок і можемо додати трішки духмяного.
Не переймайтеся, якщо десь на 2-3 горошинки впаде більше, це не та кількість, яка може дуже сильно вплинути на ваш смак та аромат вашої закрутки. Додаю трішки олії, десь буквально по 10-15 грам. Все ж таки овочі, різні трави, зелень, вона засвоюється як і соки, свіжовичавлені і з невеликою кількістю жиру. Тому і більше користі буде. Додаємо наш лавровий листочок і будемо заливати водою. Якщо ж у вашому арсеналі у вас є десь овочевий бульйон, клас, використовуйте його. Якщо ж немає, буде вода. Але в цьому полягає зрозумілість і простота ось таких страв, які в сумі виходять насичені смаками, ароматами, і це все в одній ось такій невеликій баночці. Так, дивіться, води наливав десь відсотків 40 баночки. Ну і після цього будемо закривати нашими кришечками. Використовую, як завжди, твіст. Раз, два, три та чотири. Відправляємо наш автоклав на температуру 120 градусів 40 хвилин. Друзі, пам'ятайте, якщо у вас посадкове місце знаходиться зверху в автоклаві, це буде 110 градусів 40 хвилин. Ну що ж, після того, як наш автоклав закінчив приготування, воно все гарненько вистигло і можна безпечно відкривати та дегустувати наш продукт, щоб показати вам, як воно вийшло, як воно виглядає та чи вартий цей рецепт взагалі часу, щоб на нього витрачати. Так, баночки всі цілі, що і супер. Раз. І два. Три. Та чотири. Ось така гарненька баночка з квасолею. Ой, пахне грибами і квасолею. Ну, воно завжди, знаєте, от всі ці страви, приготовані в автоклаві, вони мають ось такий запах, ніби трішки із печі. Воно все там томиться разом, тушкується, з'єднуються ці смаки та аромати, і виходить щось таке, ніби от колись вдома із печі, із казанка. Дивіться, ось так воно виглядає.
Ось так квасоля виглядає гарненько, грибочки, цибулька. Ну, дивіться, гарненька, ось така тарілочка. Я не знаю, чи це виступає як основна страва, чи це виступає як гарнір. Проте я вам скажу із професійної точки зору, це сміло можна, наприклад, таких 3-4 ложечки до супу додати, і ви вже маєте концентрат такої квасолі з грибочками. Так, хочу захопити і грибочки, і квасолю, і цибульку. Скажу відверто, не посолили, але від цього воно не змінює того, що квасоля добре приготована, гриби мають текстуру, морква ціленька, але при цьому і м'яка. Цибулька. Да, не солено, но, як казав мій дід, недосол на столі, пересол на голові. Це він казав бабі. Так колись то воно було. Друзі, квасоля з грибами, печериці, шуширипки, овочі. Вона дуже, насправді, така насичена. Сама квасоля, вона дуже вуглеводна і дуже ситна. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал UTEHO, слідкуйте за нашими новими рецептами та до нових відеорецептів. Всім пока!